Так, добрий день, шановні присутні. Сьогодні ми проводимо засідання комісії, на якій присутні 5 членів комісії, присутні Ломекін, Варакута, Ігнатенко, Куцевол, Ухань та запрошена Харалашина Юлія, начальник відділу земельних відносин та комунальної власності. На порядок денний виноситься таке питання: провести конкурсний відбір суб'єкта оцінки діяльності у сфері оцінки землі. Хто за дану чергу денну, прошу проголосувати. Прийнято одноголосно. Секретарем комісії є пропозиція обрати Ігнатенка Сергія Вікторовича, який проінформував присутніх, що на 11 годину призначене засідання комісії для конкурсного відбіру об'єктів оціночної діяльності для проведення експертної грошової оцінки земельної ділянки несільськогосподарського призначення комунальної власності, яка розташована за адресою Виконкомівська, 20, селище Божедарівка, Кам'янського району Дніпропетровської області. На засіданні комісії присутні 5 членів комісії та начальник відділу земельних відносин та комунальної власності Божедарівської селищної ради. Засідання вважається правоможним для прийняття рішення та має право розпочати свою роботу. Члени комісії мають рівне право голосу при прийнятті рішення. Рішення комісії приймається простою більшістю голосів членів комісії, присутніх на засіданні, більшістю присутніх на засіданні. У разі рівного розподілу голосів, голос голови має вирішальним. Усі рішення комісії приймаються шляхом поіменного усного голосування членів комісії за, проти, утримався, результатами якого вносяться до протоколу. Конкурс проводиться за наявності не менше двох учасників. До 24 жовтня 2025 року, відповідно до оголошення, до Божедарівської селищної ради були подані конверти від учасників конкурсного відбору суб'єктів оціночної діяльності у сфері оцінки землі. В конвертах повинні вміститися підтверджуючі документи та окремий запечатаний конверт з конкурсною пропозицією. Відкриття конвертів учасників конкурсу з конкурсною документацією відбувається на засіданні комісії, тобто прямо зараз. Підтверджені документи – це документи, які зазначають правовий статус претендента та містять інформацію про склад оцінювання, які безпосередньо надають послуги незалежної оцінки майна, їх практичний досвід, а також відповідні документи, що підтверджують право на проведення таких робіт. Конкурсна пропозиція – це пропозиція учасника конкурсу щодо вартості виконання робіт з оцінки майна. 20 жовтня 2025 року до Божедарівської селищної ради надійшли конверти. Товариство з обмеженою відповідальністю АТЕКС, юридична адреса Україна, Дніпропетровська область, Кам'янський район, місто Верхньодніпровськ, вулиця Петровська, 68А. Вказано на конверті, запакований та оформлений належним чином. Так?
Так, да. Перелік документів там в опису є. Вони ж відкриті, тому що я ж зробила опис. Не відкриті тільки пропозиції. Конверт запечатаний, всі можете перевірити його. Опис, заява про участь, їхня виписка з ЄДРПОУ, статут їхній, згода на обробку персональних даних, довідка про наявність досвіду з надання послуг, кому вони надавали. В цій довідці вказано аж 13 замовників, вибачте, аж 21 замовник, з якими вони працювали, і завдання на виконання послуг. Тобто конверт із пропозицією ми відкриваємо зараз
Да.
Їхня пропозиція, що два одинаково, ну, 10 тисяч гривень. Ні, там вони разом розробили. Тобто товариство з обмеженою відповідальністю АТЕКС пропонує нам виконати ці послуги за 10 тисяч гривень.
Вказано кадастровий номер земельної ділянки. Що, другий конверт 20 жовтня 25 до Божедарівської селищної ради, де надійшов товариство з обмеженою відповідальності «Земля і право». Юридична адреса: Дніпропетровська область, Васильківський район, СМТ Васильківка, вулиця Больнична, будинок 36. Вказаний конверт запакований та оформлений належним чином. Будь ласка, Юлія Юріївна.
Так, товариство з обмеженою відповідальністю «Земля і право». Заява їхня про участь. Заява їхня про участь, виписка з Єдиного державного реєстру, витяг, статут, згода на обробку персональних даних.
Ну, всі документи, да?
Це да.
Да.
Підтверджую. Так.
Интересно.
Я відкриваю.
За шляпу точно нема. Да.
Одна та бумажка. Всі пропонують нам 12 тисяч гривень.
О, дорожче.
Я поки їх не ховаю, щоб ви не
Ще одна бумажка, даже лишні положити.
Да.
порівняння потім порівняю.
Мгм. Так, наступне 22 жовтня 2025 року до Божедарівської селищної ради надійшов конверт товариства з обмеженою відповідальністю Біном Груп. Юридична адреса: Полтавська область, місто Полтава, вулиця Європейська, 21, офіс 300,
Конверт запечатаний.
офіс 305. Будь ласка, Юлія Юріївна.
Також всі документи належні, заява про участь, інформаційна довідка,
Одна маленька.
проектне завдання, да, статут.
І ще дві. Дві бумажки.
Тут 8800.
Бо конверт маленький, на конверт накладав.
25, 25 пунктів. 8 800 загальна вартість.
Так.
Ну, ще раз, да, повторюю.
Ознайомившись з конкурсними пропозиціями та розрахунком вартості ТОВ «Артекс», ТОВ «Земля є право» і ТОВ «Біном Груп», проведення експертної грошової оцінки земельної ділянки, яка розташована за адресою Виконкомівська, 20, селище Божедарівське, Кам'янського району Дніпропетровської області, за номером 12220 55 700, двоеточие 003, двоеточие 201, двоеточие 60 90. Визначимо. За ціновою пропозицією Біном
Міном
Ну, найменший пропозиція, да?
Груп.
саме дешевше. Визначаємо переможця Біном Груп. Хто за, прошу проголосувати. Прийнято одноголосно.